Привіт, мої хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, на вулиці холодно чи тепло? Так, холодно. І щоб не змерзнути, слід одягатися тепліше. А чи знаєте ви зимовий одяг? Давайте розглянемо. Це куртка, це шуба, штани, светр, шкарпетки, рукавички, шапка, чоботи, шарф. Молодці! Це хлопчик Матвій. Він завітав до нас в гості. Але він не знає, як одягнутися правильно в зимовий період. Давайте розглянемо послідовність одягу. Це колготки. Ми їх одягаємо на ніжки. Це шкарпетки. Ми одягаємо їх на наші ступні. Це футболка. Ми її одягаємо на тулуб. Це штани. Ми одягаємо їх на колготки. Потім одягаємо теплий светрик або кофту. Далі одягаємо куртку, на ніжки чобітки. Щоб не замерзла наша голова та вуха, одягаємо шапку та шарф. Ми закутуємо нашу шийку. А це рукавички, вони не дадуть замерзнути нашим рученятам. Всі ці речі називаються зимовий одяг. Щоб ви не заплуталися, давайте ще раз повторимо, в якій послідовності потрібно одягатися на вулицю взимку. Колготки, шкарпетки, футболка, штани, светр, куртка, черевики, шапка, шарф, рукавиці. Давайте пограємо в гру, яка називається «Одяг за погодою». Вам потрібно розглянути на зображенні одяг дитини і визначити, коли вона зібралася на прогулянку – взимку чи влітку. Будьте уважні! Цей хлопчик коли зібрався на вулицю? Влітку чи взимку? Так, взимку. А ось ця дівчинка зібралася на прогулянку, мабуть, взимку, так, дітки? Ні, молодці, влітку. Цей хлопчик? Так, взимку. А ця дівчинка?
Молодці, влітку. Ось ця дівчинка в яку пору року йде гуляти? Так, взимку. І ось цей хлопчик. Ну, звісно, взимку. Молодці. Наступна гра «Підберіть до шапки рукавички». Ну що ж, почнемо. До яких рукавичок підходить ця синя шапка? Так, вірно, ось під цифрою один. А ось ця шапка? Так, цифра три. А тут які рукавички підходять до шапки? Звісно, під цифрою два. Ось яка шапка, а рукавички під якою цифрою? Так, один. І тут які рукавички? Під цифрою три. І остання шапка. Які рукавички підходять? Звісно, два. Молодці, малята. Ось Матвій вже повернувся з прогулянки. Так як цей одяг Матвій поносив, тепер одяг поношений, його слід попрати. А прати ми будемо в пральній машині. Одяг ми попрали, і тепер він який? Випраний. Тепер одяг прасуємо, і одяг стане який? Попрасований. А коли ми одяг складаємо, який він буде? Складений. А якщо одяг в'язати, який він буде? В'язаний. А якщо шити? Шитий. Дітки, про що ми сьогодні говорили на занятті? Молодці, ми говорили про зимовий одяг. Розумнички ви мої. Сподіваюсь, що ви всі запам'ятали послідовність одягання одягу на вулицю взимку. До нових зустрічей, до побачення!